І так, добрий вечір. Фольксваген Кадді, дві тисячі п'ятий рік, Кадді три. Проблема: не працює габарит. Але, в принципі, я так розумію, не працював він досить таки давно, тому що був обкушений. Ось такий дротик, схожий як на сірий, може навіть ближче до сірий з чорною рискою. Фокус погано наводиться. Але був обкушений і була перемичка з правої сторони. З правої такого ж кольору, тільки червона риска. Е, прозвонював вже і кабель-трекер, вже там в салоні розбирав, думав, може десь обрив, але справа не в тому. Дякую, завдяки Ютубу підгледів деяку інформацію, що досить суттєво допомогло. Тут ось вже і кабель-трекер, і мультиметр, і що хочеш пробували. Ось зняв я такий блок, так називаємий блок комфорту. Треба ось ці защити зняти на кліпсах. Від'єднав перемикач світла, коректора фар, фішки, також діагностичний роз'єм. А, і, власне кажучи, добрався ось тут він на таких за, защолках засовується туди. Блок комфорту, зверху блок реле і знизу ось цей блок запобіжників. Запобіжники всі цілі, все працює. Тут, звісно, ось такі є фіксатори, які рухаються. Тут, в принципі, показано стрілочки вправо-вліво, щоб вийняти ці роз'єми. І ось ці також силові роз'єми вийняти. Треба все посунути спочатку фіксатори, а потім вже самі тут є теж такі ось кліпси, натискаються і витягуються тоді. Але прозвонив, що сюди доходить ось ця фішка, ось він сюди приходить. У нас такий є сіренький з чорним. Він третім контактом, третій контакт зліва. Приходить, це ліва сторона, а права сторона. Ось він у нас сірий з червоною рисочкою, четвертий контакт зліва. Ну і то, із тої інформації, що я підгледів, то потрібно міняти ось такі мікросхемки V D Q вісімсот тридцять. Перепаювати її потрібно замовляти, але ціна питання шістсот-шістсот п'ятдесят гривень українських. І Пізня доба, немає можливості і немає бажання чекати так довго. Можливо, в подальшому і замовляться декілька таких мікросхем, щоб були в запасі про всяк випадок, так як займаюся цією справою. Але на даний момент просто зробив ось таку перемичечку. Може, трошки пайка не, не дуже гарна, але думаю, що в цілому досить таки практично. Тут ось зразу ось третій контакт. Він йде на три ноги. Тобто вони продубльовані. Також ці мікросхеми відповідають за стопи, за інші освітлювані прилади. Так що, в принципі, якщо у вас проблема стопи, задній хід, якщо все працює і не знаєте до чого, то, можливо, варто звернути увагу на саме ось ці аспекти. Так що ось так, от такі короткі поради. Всім удачі, успіхів у ваших ремонтах.